Добрий день, доброго здоров'ячка. Як я люблю такі моменти. Розпаковочку. Так, показую, що я отримала від пана Олександра. Дивіться, як запакована. Дивіться, як запакована рослинка гарно. О. Ну, я тільки розрізала, бо в мене так не вийде зняти відео, і показую, ніде вона ні шатається, нічого. Так закріплена ловко. Такими цими лоточками. Ось туди дивіться, підвой туди йде, да? Дивіться, щеплене місце. Вона все ніде не шатається, нічого. Все, дивіться, як ловко запакував чоловік. Це кудранія. Ось така. Така рослинка. Бачите, Seedless сорт написаний, там он місце щеплення. І ось рослиночка. Ось таку я отримала рослинку. Ну, я трішечки тут пізніше її витягну і покажу, бо так незручно однією рукою. Отак. Отак. Продовжую далі знімати відео. Так, ось такий вигляд має рослинка, яку я витягла з отієї розпаковочки. Виявляється, така ефективна ось це запакування, ось таке з яєчних ось оцих тих таких ящичків. Супер просто. Ну, от, ніде ніякої там ні тряски, нічого, воно так гарно лежало. Є різні посилки приходили, там то скотчем, то якось там примотані, приклеєні до ящика. Ну, в кого як виходить. Це в пана Олександра дійсності гарно. Я вперше бачу це таку упаковочку, і вона виявляється супер. Так, отже, кудранія. Дивіться, яка рослинка. Seedless сорт. Ага, ось такий воно в мішечку в такому росте. Вологи там розпакувала, ну, трішечки пізніше висажу на вулицю. Ще тут у нас якось нулі закінчаться, і я тоді висажу там, найду ще опору, трошки підв'яжу маленьку на вулиці, там ще більшу, як посажу, опору зроблю. Ага. Такі вже назубилися такі оці брунички. Ой, я це думала, що кінець там воно сухе, а воно теж ні, воно таке просто темнувате, таке коричневе, видно ж. Ну, не бачила <laughs> ніколи її, яка вона, що вона там.
Підщепа маклюра, значить, порослі ніякої не буде, це супер-пупер. Так, тільки треба буде, пан Олександр сказав, що ще треба буде сюди, ну, запилювача таку чоловічу рослинку. Ну, він каже, що можна потім буде десь щепити у крону через рік, там, у нього там ті череночки потім я візьму і щіплю сюди. Вона пізніше вже в старому, такому більш старшому віці, кажуть, що може навіть родити без оцього опилювача. А попервах, щоб вона швидше стала родити, то потрібен запилювач. Ну, щоб окремо деревинку не саджати чоловіче деревце, то можна то так зробити буде. Ну, видно буде. Домовимося там. Так, що ще вам сказати? Ой, розкажу ж історію. Дякую. Я планувала, <laughs> ну як планувала, хотілося, ну, спробувати посадити. Я ж уже там он, і хурмичку посадила, то дар Софіївки осені. І там, ну, правда, сіянці, азімен там посадила, деякі в мене вже там ростуть. Ну, слава Богу, кажу, люди, мов, гарні такі, гарні такі продавці трапляються. Кажу, ну, <laughs> я думаю, в кожного було. <laughs> Щось засушене присилають або присилають зовсім не те. Так як замість азімини я там розказувала, що мені там гліцинію прислали. <laughs> А потім замість пекан, <laughs> хто знає, якийсь горіх, ну росте. <laughs> Ой, так що всяке буває. Ну. А це запам'ятається ця кудранія тим, що я сиділа, ну, на цей рік точно не планувала, ну так трапилося. Сиділа було якраз на Різдво, мабуть, перед Різдвом вечір, ну так уже просто на дивані там лягла, дивлюся, там включила Ютуб і просто передивляюся там якісь там про якісь рослинки там, я не знаю, як там набрала я цю кудранію, мабуть. І тут трапляється це відео, де пан Олександр розказує, що в нього там є, мабуть, ще трішки саджанців лишилося. То я бігом-бігом ті контакти, мабуть, ще й не підписана була на його канал, підписалася. Каналу його «Екзотичні рослини на Закарпатті». І, в общем, швиденько, я думаю, просто повезло мені там, вже в нього там забрані були, може, там які, ага, а то лишилося ще. Я тоді ще глянула, боже, там в мене від з пенсії там чуть-чуть лишилося. Що, думаю, чи вистачить, не вистачить, там написала йому, <laughs> кажу, що Мені якби такий невеличкий якийсь саджанець, щоб, <laughs> думаю, щоб хоч хватило. Не те, що там я може, і дорожчий там би взяла б, ну просто думаю ж, ну, чи вистачить у мене, чи не вистачить, щоб там зразу схопити цей <laughs> саджанець. І зразу мені так, я не думала, я думала, це він там, коли там чи відпише, чи не відпише. Коли якраз, видно, в мережі був, і зразу так він мені відписав та запропонував, каже, да, ось є такий, будь ласка, візьміть, все, все, все мені розказав, каже, там, ще й попереджує, каже, та вона й ростиме, і морозостійка, і все. Ну, він же ж запитав, звідки я, кажу, з Сумської області. А він каже, ну, треба спостерігати там же ж, як вона, в общем, буде у вас там поводити себе, точніше, чи вона і родитиме, і зав'язуватиметься, ну, чи буде вона вистигати, бо вона дуже ж пізно там, здається, у жовтні там. Ой, що це в мене руки так трясуться. <laughs> Видно, вже на старість, чи від радості. <laughs> А то таке. Кажу, нічого, да, я хочу придбати, хочу, кажу, її хочу. Ну, і таким чином я ж кажу, запам'ятається, що якраз у переддень Різдва оце я придбала цей саджанець. Ага, і потім ще дивлюся, далі він там розповідав, там люди у нього лишали до весни його. Там оплатили все, там деревця, і його лишили ці деревця до зими, щоб у нього вони стояли, бо я теж так подумала, думаю, боже, де я його буду зберігати до весни? У мене погріб там, ну, вологий погріб. Думаю, це ж може щось, не дай Бог, думаю, там зопріє, не знаю, як там з поливом, яка температура, все. І я його попросила, що кажу, пане Олександре, можна, кажу, хай вона у вас постоїть до весни, а весною тоді. Коли оце весною вислав мені, да, у нього вона перестояла, так що дуже задоволена, дуже, дуже прямо. Я не знаю, як вам <laughs> виразити своє захоплення. Мені здається, знаєте, так уже <laughs> з роками оце, <laughs> коли так захопилася всі цими всіми такими рослинками екзотичними, теж почала саджати. Ну, з кожним роком уже, знаєте, як ото малій дитині. <laughs> Таке якесь захоплення, щось саджаю, щось новеньке, щось захоплююся. І слава Богу, ви знаєте, ну, останній час, ну, трапляється, може, що зараз трішки краще в мене вже там інтернет і якось, може, доступ, і більш дивлюся, в общем, на людей, які викладають своє відео, які займаються, які пропонують. Ну, раніше як? Раніше я наголошую кожен раз там в інтернет-магазині, там побачила щось там по каталогу, там прислали на пошту, там все. Пішла, виписала, взяла, воно прийшло. <laughs> Не те, що треба. А зараз скажу, ну, Повно, повно тому у нас в інтернеті шахраїв різних. А мені, слава Богу, кажу, то я не знаю, чи це трапляються дуже гарні люди, кажу, дуже гарні, які займаються цим, які усе розкажуть, усе покажуть, відповідають на всі запитання. І так що я хочу побажати усім, кажу, дай Бог усім гарних таких продавців і взагалі, щоб гарні люди траплялися. Ну, а таким людям, які займаються, ось як пан Олександр, дай Бог, кажу, здоров'ячка, сили там, і його, і родині, щоб усе в нього ладилося. І усім нам миру, і щоб скоріше закінчилася ця війна.